Ні світи надхмарні, я на крилах думки лину, скрізь гуляю, скрізь буяю, мов той вітер дзвінкий в полі, сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі.
Команда провела одразу два матчі. Наскільки ви задоволені інтенсивністю та якістю гри під навантаженнями?
Ух, інтенсивність, можна сказати, що у нас була дуже важлива в цій ситуації, в цьому, в цьому відрізку нашої підготовки. І я думаю, ми думаємо, що гравці з цим справились. Ми зіграли дві контрольні гри. Якщо брати Кьогі, то це один стиль гри, якщо брати Пахтакор, це зовсім інший стиль. І в цій грі важливо було наші дії саме в атаці. І я думаю, що наші гравці, наша команда з цим справилася.
У цих двох матчах команді довелося відіграватися. Чи задоволені ви характером футболістів?
Ну, звичайно, якщо нам вдалося відігратися, особливо з Пахтакором, дуже з непоганою командою на останніх хвилинах, і тим паче ще приємніше, що це зробив молодий гравець наш шлях. А в першій грі ми дуже задоволені тим, як відреагувала команда на пропущені м'ячі. І наше відігравання два м'яча Дениса Теслюка.
Які моменти потребують найбільшої уваги перед завершенням зборів і стартом офіційної частини сезону?
Ну, задоволеними ми, я думаю, не можемо бути всі ніколи, завжди є над чим працювати. Якщо сказати загально, то ми потроху будемо підтягувати всі наші ланки.
Денисе, дубль у непростому матчі. Які емоції після гри?
Ну, дуже позитивні емоції. Вдалося забити два м'ячі. Для нападника важливо забивати, і в мене це вдалося. В попередніх іграх не виходило. Дуже радий, що забив два і приніс позитивний результат команді.
Протягом двох ігор команда постійно відігравалася. За рахунок чого вдалося переламати хід матчів?
Я думаю, за рахунок характеру. Це показує, що в команди є характер і що ми граємо до останньої хвилини.
Вже збори завершуються. Розкажи, як ти оцінюєш свій стан фізичний?
Ну, накопилося трошки вже втома, але зараз ми переходимо в одноразовий режим тренування, і я думаю, команда фізично готова підійшла до чемпіонату.
Денисе, тобі вдалося зрівняти рахунок у складних погодних умовах. Наскільки важливо було повернути команду в гру ще до перерви?
Е, ну, гра видавалася нелегкою, е, зважаючи на погоду, але В принципі, гра давалася як е, в атаці, так і в обороні. І, але на перших хвилинах ми припустилися помилки, яка призвела до голу в наші ворота. І, в принципі, це трішки нас завело е, в плані ментальному, що ну, так не повинно бути, і що ми як жвавіше почали в атаці грати, аби швидше зрівняти рахунок та переломити ход подій матчу.
Ти зіграв е, два матчі і проти Кеге, і проти Пахтакору. Е, Що ти можеш сказати про суперників та проти кого було складніше грати?
Е, Це е, два різних суперники по стилю гри. Е, Команда з Данії – це більш силовий футбол, е, контактний, е, з якими дуже непросто було грати, непросто в тому плані, що вони завжди біля тебе, завжди тебе чіпляли, <clears throat> фолили. Але це теж е, такий для нас е, ну, дуже інформативний матч був в, в плані того, що трішки схожий на наш стиль е, в У П Л, бо у нас такий більш силовий футбол е, від оборони. Тому, в принципі, якби скажу так, що непогана команда з Данії була і гарний матч видався, е, попри те, що погодні умови такі були. А команда Пахтакор е, це більш така команда, е, команда, яка дає грати, сама добре грає і дає грати, але з Пахтакором більш цікавіше, бо е, вони е, якби відкривають зони, є більш вільного простору для атак, е, для креативу. Тому, в принципі, е, як на мій погляд, мені е, більш сподобалося з- грати з Пахтакором, е, але, в принципі, е, це, це, це два різних, різних матчі, які якби потрібно було, щоб ми е, спробували свої сили і в більш силовому футболі, і в більш технічно, технічно-тактичному.
Збори на фінальному етапі. Е, Розкажи про свій фізичний стан, як ти відчуваєш?
Е, та з- зараз я відчуваю с- ну, м, себе добре, в принципі, ніж, наприклад, тиждень тому. Але, в принципі, я вважаю, що ще м, на сто відсотків неможливо підготуватися на зборах, бо це буде ще десь, десь перші, можливо, два-три тури е, повинні пройти в чем-, в чемпіонаті, щоб ми вкатилися в нього і е, звикли до ритму, інтенсивності. І, в принципі, я думаю, що пару, <clears throat> пару турів буде важкувато, але в при-, потім, я думаю, вже, вже все буде добре.
Твій всесвіт футболу. Favbet – титульний партнер футбольного клубу «Оболонь».